Захисника. Вдається зараз Керхер-Бінотел м'яч підібрати. Киряков м'яч зберігає, віддає вперед, партнер там підбирає м'яч, праворуч переводить. І є момент, можна забивати, удар. І KARCHER-Binotel відкриває рахунок в сьогоднішньому поєдинку. Бачимо емоції просто на висоті. Емоції. Чудова передача вперед. Чудовий пас. Бачимо, 11 номер на вістрі в атаці намагається обіграти. І ще один удар. Передача вперед. До адресата не доходить, підхоплення там відбувається, але бачимо, голкіпер грає на виході чудово. Таким між собою комбінує. Зараз бачимо Бакум відразу пробиває Лисенко. М'яч передати точно. Удар по воротах. Бакум. Бачимо, здебільшого KARCHER-Binotel намагається діяти на контратаках. Бачимо, потужно, дуже потужно. Киряков. Передачу в центр невдало виконує. Там Погорілко підхоплює м'яч. Погорілко розганяє атаку власного колективу. Знову Погорілко. Погорілко пробиває стійку, влучає по. Ну, зараз бачимо Добровольський. Відпір вступають суперники, відбирають м'яч. Удар. І Лемеш. Підбирання. Підбирання. Зараз знову Лемеш. Лемеш передачу виконує. І невдало розпочався м'ячем. І KARCHER-Binotel. Погорілко м'яч втрачає. Суперник відбирає чітко м'яч.
Бомбардувальні атаки фактично. Момент, можливо, зараз удар і якимось чином зараз. І Вакуум намагається обіграти суперника, праворуч віддає передачу невдало. Зараз може контрвипад вийти власне гравців. І бачимо, боротьба триває. Ще один момент, бачимо відразу чим більше, але контрвипади дуже небезпечні. Дуже небезпечні, тим паче ми бачимо, що Мишеловка поспішає, це трішечки десь заважає для суперників. Простріл, удар, і Лемеш забиває. Забиває, таким чином вдається зрівняти рахунок. Бачимо, і таким чином бачимо падіння. І пенальті має бути зараз, здається, якщо я не помиляюсь, давайте дивитися за рішенням арбітра. Жовта картка. Розвитку цієї атаки. І спробувати все-таки. Ну, чудово, Кобешко дає, потрібно відігрувати момент, удар і гол. І зараз бачимо, у нас Мишеловка виходить вперед. Мишеловка виходить вперед. Вийшли відразу заряджені з перших секунд другого тайму, немає на увазі. І вже змогли фактично постійно атакувати. І ще, друзі, бачимо зараз відразу Киряков намагається вийти з оборони. Але не вдається зробити ще один гол. Забиває третій гол. І це про те, що, друзі, я говорив, що Мишеловка вже перемогу не відпустить. І бачимо відразу у нас удар по воротах. І бачимо, забиває зараз. Забиває 3-2. 3-2, цікаво. Буде зараз.
І Мишеловка триває. Триває, бачимо удар. І зрівнює рахунок зараз KARCHER-Binotel. Зрівнює рахунок і таким чином рятують поєдинок, а втрачають, дійсно втрачають залікові бали.